Добрий день, мої любі маляточки! Сьогодні ми з вами знову зустрілися. І сьогодні ми з вами будемо слухати віршик, а потім ви його вивчите. Віршик написала Марія Познанська, і він називається «Вітер». Дітки, подивіться у віконечко, чи є зараз вітер? Так, є. А як ви це зрозуміли? Правильно, тому що дерева рухаються, листочки на гілочках рухаються. Отже, мої любі, сідайте тихенько і слухайте уважненько. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Дітки мої любі, ви послухали віршик. Отже, скажіть мені, про кого розповідається у віршику? Правильно, про пустотливий вітерець. Дітки, а ви знаєте, що пустотливий вітерець – це той вітер, який любить пустувати, тобто гратися. Його ще можна назвати грайливий вітер. Дітки, ви знаєте, що вітер буває і теплим, і холодним у різні пори року. Ми з вами знаємо, що восени вітер зриває листячко з дерев, жене хмари. Любі мої дітки, а скажіть, коли дме вітер, як називають таку погоду? Правильно, вітряною. Отже, коли дме вітер, погоду називають вітряною. Молодці, мої любі дітки! А зараз, любі мої, давайте послухаємо ще раз віршик, а потім ви його вивчите. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. А я, мої хороші, буду з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!